Друзі, вітаю! Сьогодні 6 травня 2024 року. І знову про румбу і джолі. Це та румба, що я вам розповідав, що я розмножив і насадив по цілій полосі румби і джолі. Оце бачите? Ну, десь метрів 18. Оце румбочка, це першорічка, посаджена в прошлому році, в серпні місяці. Вона першорічка, але почуває себе як повноцінний кущ. Звичайно, бруньок квіткових не так, як це була б двохрічка, але тим не менш, я так думаю, що ягоди буде достатньо, якщо, звичайно, не поб'є заморозки, тому що передають знову заморозки на 9. Уже 3 рази я накривав. От. Оце румбочка. Полуниця рання, як я вже казав, дуже смачна, крупна. І головне, що не така болява, як другі сорти. Звичайно, якщо за нею не працювати з нею, якщо не обробляти, то вона теж буде боліти. Тому що в наш вік треба все обробляти. Якомога менше, звичайно, щоб менше було хімії. Я не сторонник хімії, але там, де треба, звичайно, треба обробити. Оце така румбочка. От. Оце така полоса румби. Ну і джолі далі. Так. Яка квітне, яка вже відквітла. Тут трошки менша полоса. Це джолі. Так що, друзі, дуже рекомендую ці два сорти. В наявності будуть.
Восени, скоріше всього, копанка. Кому потрібно буде, буде телефон. З вами був Володимир, канал Українська Полуниця. Миру вам і вашій родині.